Никто выборов от Зеленского не требует. Но такое ощущение складывается, что вот эта система, этот режим, он настроен исключительно на перерождение себя. Как вам кажется, Зеленский, он получается, ну, без, без всякого, он с нами надолго?
Смотрите, давайте по порядку. Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить. Кто-то же издавал этот учебник, кто-то же его подписывал. Оксен Лесовый, родители которого посадили там в тюрьму, и они, вернее, в Сибири, они выросли, этот самый, выросли, он вырос в засылании, да, а теперь применяет те же методы, что ка гэ бэ применяло к его родителям, к украинским детям, запрещая им говорить на русском языке или на родном языке, на этих самых, и плодя сосательные учебники, да. У человека, как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К восемнадцати надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный. Вы сосете у Зеленского, у Притулы, у Стерненко, у Берлинской. Кто вы такие? О чем с вами говорить? Вы полнейшее фуфло, дерьмо, а не фуфло. Ни один уважающий человек, австриец, австралиец или альфа-центаврянин с вами на одном гектаре срать не должен сесть. После этого всего. Я с вами разговариваю по одной простой причине, потому что я в вас еще верю. Я знаю, что морок, который вы на себя добровольно навели и приняли, это не приговор, что в человеке добра больше, чем зла, и вы можете еще одуматься, но вы не хотите одуматься.
Альфа-центаврянин, я не знаю, я, типа, ну, він, він з ними вже зустрічався, тобто перший контакт е, жителя Альфа-Центавра, е, значить, з Арестовичем, тоді має в нього бути, значить, зонд. По-любому має бути зонд.
Ні, в нього, в нього має бути, якщо він хоче якось врятуватися, довідка з психіатричної клініки про те, що те, що він говорить, це насправді йому вважається і він хворий на голову, хоча, в принципі, ми і так можемо зробити подібний висновок. А взагалі, от мені подобається, як в чаті в нас реагують. Тут уже конкретно зрозуміло, <laughs> чого бажають Арестовичу і що йому варто очікувати найближчим часом, якщо він все так буде поводити. Та-та-та. Боже мій, ну це ж треба буде таким кінченим. Ну, я в шоці просто, <laughs> чесне слово.
Ну, тут реакція в соцмережах, ми її показувати не будемо.
Вірусний цей.
Я просто Льоші Арестовичу іншу історію розкажу, яка йому дуже не сподобається. Ну, по-перше, Льоша це дуже сміливо, сидячи за кордоном, намагатися ображати українців. Значить, ти сюди приїдь. Льоша, я тобі навіть дам свою адресу, приїжджай, спробуй мені сказати це в обличчя, якщо ти такий сміливий. І, е, і я подивлюсь, скільки ти після цього проживеш. Але, окей, значить, щоб Льоша Арестович заспокоїти, п'ятдесят два відсотки опитаних українців категорично проти будь-яких територіальних поступок агресору. Лише тридцять вісім відсотків готові прийняти певні територіальні втрати. Київський інститут е, соціології, КМІС. Е, якщо йдеться про офіційне визнання окупації, проти виступають шістдесят вісім відсотків респондентів. Чомусь двадцять чотири відсотки готові поступитися. Передачу під контроль Росії, які е, території, які контролюються Україною, ті чи Херсон, чи Запоріжжя, проти майже вісімдесят відсотків опитаних, лише п'ятнадцять згодні е, на такий крок. Е, де-факто визнання контролю Росії де юре готові прийняти лише сорок три відсотки українців, сорок вісім відсотків виступають категорично проти. Далі. вісімдесят два відсотки українців відкидають російські пропозиції в так званому Стамбульському меморандумі, який вони тоді передали. Лише десять відсотків громадян України, згідно соціологічного дослідження, готові прийняти е, якісь умови там Росії. От, от Льоша Арестович відповідь на, на питання про те, чи е, допомагає Льошини, е, значить, істерики. Е, Ну, реально, це, це якийсь анальний виверт. В принципі, це не перший анальний виверт, але в цьому плані Льоші буде ще гірше, тому що йому заблокували ще один YouTube-канал на території України. Сьогодні другий YouTube-канал Арестовича, який він вів за кордону, потрапив під блокування і став недоступним, значить, на території України. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Все, на території України навіть другий канал Арестовича не працює. Тому, Льоша, є ще OnlyFans, ну, заведи його, і денежку буде приносити, але там, ну, але там доведеться показувати щось таке екстравагантне. Му-му-му там не працює. Ну і знаменита історія з Льошею Арестовичем, коротше, значить, <clears throat> знаменита історія з Льошиком, яка, яка, яку ми в тому числі казали, значить, е, і в мене є претензії, якщо вищі сили є, вищі сили є, то в мене до них претензії. Якого рожна блискавка не потрапила в літак, на якому летів Арестович? Сам Арестович заявив, що літак, в якому він летів, потрапила молнія, тобто блискавка, прямо поряд з місцем, де він сидів. Чому не в те місце, де він сидів, я не розумію. Значить, от, і п'ятнадцять років тому на святкуванні свого дня народження, значить, влупила блискавка також в кришу, тобто в дах, під яким він, значить, піднімав бокал. Чому вона знову таки не, не влупила по Льоші, я не розумію. Якісь такі косі блискавки, насправді, дуже косі блискавки, значить.
Я не розумію цього прикола. Давайте там, хто там наверху, значить, що ви робите? Давайте, вам приціл поправити чи що? Ну і з нього прожав навіть голова Центру протидії дезінформації. Я сьогодні теж блискавку зловив. Там відео, там відео, значить. Можна відео подивитися, бо це так, це, це, вибачайте, сон не стався. Оце відео.
От такий кайф.
Тому в третій раз, можливо, пощастить.
Е, що вам сказати? Просто, щоб ми не розгадували, хто такий Олексій Арестович, він, у нього ж тридцять три бойових виходи, да? Ну, це по-перше. Ну, тобто це шахрай, насправді.
А, так, відвертий.
Розумієте, це шахрай, і таких шахраїв, давайте Спартака Суботу згадаємо, давайте згадаємо багато, багатьох інших, Дмитра Гордона, зрештою. Ну, тобто, шахрайство вищої проби, так спокійненько щось розказувати, ніби ти фахівець серед вівець, таке пасторство, та він же ж не, не, не називав українців, там, це, от, як цей Апероль називається його школа, сайт.
Альпейрон. Чи Апейрон.
А Пайрон.
Ну, я пожартував. Ну, ясна річ, що я спеціально сказав апероль.
А, а ми не зрозуміли.
Ну, ну значить, в мене жар... я чемпіон з недолугих жартів. І ось оце ніби, ну давайте Монтян, церква, пам'ятаєте, як вона? Амінь. Ну, це все, це все шахрайство, ну треба ж зрозуміти. Українцям хочеться, ну, як і в будь-яким людям, розкажи, що буде. Ну, Подерв'янський написав п'єсу, там, де пророк Самуїл відповідає, що буде. Ну, просто і от загадковим голосом зібрати людей і сказати, ви знаєте, я, я знаю багато. У мене стільки інсайдів, і не тільки я от перерахував, а їх же набагато більше. Розумієте, їх набагато більше. І серед політиків, і серед журналістів, які присмокталися до політиків. Так що просто зробіть для себе висновок і не звертайте увагу, нам тут в чаті пишуть, на що ви це показуєте, дійсно, я теж е, так рознесли Арестовича, він про себе нагадав.
Ну, дивіться.
Ну, розумієш, він, він просто почав відверто принижувати і хамити, та, щоб про нього не забували. Бо в нього такі зв'язки в Кремлі, Він там казав колись. Ну і так далі, і тому подібне. Розумієте, ну, елементарне шахрайство, в тому числі і в політиці е, Юлії Тимошенко, яка постійно, постійно нам заряджала якісь такі чудернацькі конструкції, або Олег Ляшко. А ви думаєте, твій улюблений Порошенко далеко пішов? Це ж маніпуляція. Чим, чим, чим це все відрізняється одне від одного?
Нічим. Ну, те саме популізм, безглузді якісь вислови, які за собою не несуть жодного змісту. Просто слова заради слів, от і все.
Це хамство. Ну, чекай, ну, ну, давайте я вам буду нагадувати. Ну, от Володимир Омелян, свого часу міністр, та, інфраструктури, чи як воно називалося, обіцяв збудувати гайперлуп.
Mm.
Угу.
Нема.
Та багато у нас було? Та нема. Нема. Як і паркану нема, знаєте, такого з колючим дротом, <laughs> який мав побудувати один прем'єр-міністр <laughs> ну, якось свого часу. Та. Ну і багато чого іншого. Та, і в нас багато різних цікавих історій в минулому є, і не всі, точніше, всі вони, в принципі, не, не відповіли за свої дії поки що. Але з огляду на Арестовича йому тепер має бути страшно ходити, бо всіляке трапляється в житті. Тим паче, коли ти дозволяєш собі от такі висловлювання. Тепер все, безпечне життя завершилося.
Да.
От і все, я скажу.
Давайте так.
Для конкретно.
Льоша дуже небезпечна людина. Він володіє технікою бойового, бойового рота.
Угу.
Він язиком може розрізати метал. Значить, але насправді чому Олексій Арестович має багато інсайдів? Тому що його робоче місце в офісі президента було під столом Зеленського. І е, він все чув, він все бачив, він все знає.
Так.
Е, чому ми про це говорили?
Ну, і міль- і мільярд дерев ми теж посадили, та, звичайно.
Я підсумую, ми перейдемо.
<laughs> Добре. Так, давайте далі підемо.
Чому ми, я, я просто поясню нашим глядачам, чому ми про це говорили, тому що ну, не відповідати на таке хамство неможливо.
Е,
Це, це ігнорувати, ну, в якийсь момент можна, Олексія Арестовича і потрібно, але не відповісти на... Ну, це вже, це вже, це вже, може, можливо, ми нашим етером спонукаємо українську державу нарешті вицепити Льоша Арестович і в яблуневому саду зробити йому, зробити йому неприємність, тому що це вже переходить будь-які межі. Але перейдемо.